Радий бачити всіх, хто зайшов подивитися цей відос з коробочкою від Чезетянки. Того мотоцикла, який колись був у моїх відосах дуже і дуже давно. Телеграм-канал Дніпро КМЗ Естетік його підігнав, і ми з ним трішки познімали відоси, але, на жаль, він був конкретно несправний. Мотор, в принципі, працював, але працював дуже і дуже погано, запускався з двохсотої, там, сотої попитки, і на ньому вилітали передачі. І ось я вже дуже давно зняв з нього коробку передач, але ніяк не міг вже до неї дійти і її відремонтувати. По-моєму, там вилітала перша, третя передача, вони включаються, але не фіксуються. Згодом, як починаєш їхати, вони вилітають. Тому настав час відреставрувати цю коробочку і оживити чезетянку. Чезетянку саму я покажу трішки пізніше, а зараз ми займемося коробочкою, відремонтуємо її і будемо встановлювати на мотоцикл. Ну і тоді вже розбиратися з двигуном, ну але це вже в наступних серіях. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайкос. Я дуже вдячний вам за шість тисяч підписників. Давайте починати відос. Спочатку ми, як завжди, її відчистимо трішки, щоб не було цього бруду. І тоді будемо розбирати. Хотів ще вичистити бензином цю всю багнюку і замітив тут одну таку неприємність. Відірване кріплення тяги щеплення чи цього коромисла. І це означає, що воно працювати нормально не буде і з часом відірве і друге ліве вухо. Тому немає що тут чистити, я думаю, цю коробку немає сенсу робити, можна її просто замінити на нову і все. Давайте знімемо цю кришечку, візьмемо з іншої коробки живу кришку, зробимо тут передачі і зберемо її до кучі. Да, ось так от я вирішив. Тому приступаємо до розборки.
Так, ну коробочку ми все ж таки відновлюємо, тому що у мене є верхня кришечка. І можна було, в принципі, просто поставити нову коробочку, але через те, що там перероблена рама, і фільтр туди не влізає. І через то тут спиляли ось цю верхню частину під масляний фільтр і поставили туди звичайний ось такий от пластиковий фільтр. І він тут стоїть якось отак от криво. Він навіть не прикручується туди. Тому корпус залишається старий, він тут цілий, все з ним окей. А вже саму кришечку і всередині, що там поламалось, ми візьмемо з іншої коробочки, з мого недоробленого проекту Scrambler, ем те Scrambler десять тридцять шість. Ну, я думаю, що я його все ж таки ще дороблю зимою, але то буде видно. Зараз ми займаємось чезетянкою. Давайте знімемо все навісне і верхню кришечку. Підшипничок непоганий. Другий ніби також. Прямо таки не люфтять, можливо, навіть нові. Так, тут у нас просто жесть робиться. Я забувся спустити це типу мастило, типу незрозуміло що. І це дуже і дуже погано, тому що навіть я нічого не зможу толком побачити. Тому зараз буду ще якось його звідси зливати. Ну, на перший погляд, воно конкретно непогане. Навіть оця паразитна шестерня, вона в дуже хорошому стані. Бо на моїх всіх попередніх коробках воно було набагато в поганішому стані. І ось таке мастило я звідси зілляв. Це або воно таке є за кольором, або це всяка земля, грязюка і вода впереміжку. Але тут була вода, то вона не змішалася з таким густим мастилом. Ну, понятно, бо воно просто в себе його не взяло би. Воно ледве вилилось. І через те воно не протікало через сальники, бо я думаю, що сальники тут по-любому мали би бути в дуже поганому стані, але вона не тікла. Бо <laughs> це масло просто не могло витікти через той сальник.
Тут на первинному виходить валу всі зуби цілі. Собачка тут фіксує непогано відносно моїх попередніх коробок, які я ремонтував, тому що в деяких можна було просто пальцем ось так взяти і легенько його звідси забрати. А тут вже треба двома пальцями потягнути, і то воно тільки на тридцять відсотків відгинається. На вторичному валі тут зубами, в принципі, трішки, хоча вони також всі конкретно цілі. Немає тут ніяких проблем з зубами. Вилочки тут якісь дуже і дуже цікаві. Вони, по-моєму, пиляні, бо ось тут якесь запиляне. Всередині тут взагалі жестяк. Воно об щось схоже на те, що терло, бо воно тут витерте конкретно, вигризене. І може бути через те, що вилочкам капець. Або це тут вони, хтось їх доварював сюди і просто їх зачухував болгарочкою, щоб воно нормально себе тут чухало. Ну, воно тепер люфтить в цій вилочці, в муфті, дуже і дуже конкретно. Тому може бути таке, що вилочка просто не довтикає передачі. Слідуюча вилочка тут також ось гризяна, але ця вже більш за все не варена. Ця вже тут в оригіналі, але все одно ось по кругу стерта. Я не знаю, чи це сильно буде впливати на то, але можливо воно ні на що й не впливає. Але, як на мене, стан трішки поганий. Дуже конкретно зафаршмачені зуби. Вони прямо такі тут дуже і дуже тоненькі. Що зверху ось тут. Ну просто видно, що дуже велика виробітка. Що знизу. Але з самого низу, то зуби в дуже хорошому стані. Прямо таки ніякої виробітки на них немає. В самих оцих муфтах вони тут злизані, напевно, і через то не втикаються передачі. Ось ця муфта тут, по-моєму, немає цих зубів. Взагалі сточені просто конкретно. А на цій, на цій типу є, да. Ось, коротше, знайшлась проблема. Ну, тоді зараз я спробую його розібрати, цього вала, і тоді вам покажу, в якому воно там стані.
A few moments later.
Так, розпресував я вже цей вал.
Так, перша муфточка тут. Все типу як ціленьке. Проблем ніяких типу немає, хоча, в принципі, да, зуби трошки зализані. З іншої сторони, ситуація трішки краща. Так, це в нас перша. Тут все типу окей. На самій шестерні все добре. Тут також все прекрасно. Так, шпоночка. Шпоночка тут практично як новенька. І друга також. Все тут з ними чудово. Так, слідуюча шестерня. Тут у нас, ну, трішки ситуація гірша. Але, тим не менш, я думаю, в зацеп воно мало би ставати. І слідуюча шестерня. Тут у нас ситуація також бажає бути кращою, бо от один тут прямо таки конкретно відколовся. Зубчик. Тому трішки погано. Шпоночки також класні. І тепер ось ця. О, а тут уже повний капець. Давайте зрівняємо навіть з попередньою. Вже видно, що тут зуби просто провалилися. Ось так. Їх тут практично немає. І з цієї сторони ще гірше, подивіться. Просто жесть. Отак от. Ще гірша ситуація. Тому, як мінімум, цю муфточку під заміну конкретно. І вже далі буде видно, що тут ще міняти. Зараз я знайду всі свої запчастини від цих коробок і подивлюсь, чи щось я зможу до них знайти. Ну і саме останнє, тут, в принципі, також воно мало би працювати, якби не та муфта. Так, дістав я ось таку стару коробочку. Це мені накинули з собою з каси фільтом сімсот п'ятдесят. Було таких от два вала. Оцей от ушатаний, ну, в принципі, конкретно. Тут е, цій муфті повний капець, а цій то під питанням, але я його не став навіть розбирати. Розібрав спочатку ось цього. Він трішки живенький такий. Е, перша муфта також вона в Ну, такому більш-менш стані з однієї сторони, а з другої сторони то трошки вже такі вже зуби конкретно з'їджені. Відносно цієї муфти, то в принципі ще не такі. На моїй муфті воно набагато крепше. Тому можна навіть оцю поставити, але є ще одна. Виходить ця верхня, яка у мене злизана, і ця тут прямо таки, ну, в дуже хорошому стані. Зуби тут взагалі непогані. З однієї сторони прямо таки, напевно, завод, а з другої сторони трішечки вже видно, що підстерті, але тільки но почали вони стиратися. Ще як буде ходити вилочка в ній. О, без люфта практично, а на тих моїх муфтах вона конкретно люфтить. Тут не так. Ну, ще її вичистити потрібно, звісно, але я думаю, що буде там все окей. Тому е, з цією розібралися. Ця муфта нижня, ніби з нею все окей. Її міняти не треба було, бо там, по-моєму, передачі всі втикаються добре. Залишаємо одну муфту від Чезета, вона була нормальна. І одну ставимо нову з іншого вала. Тому тепер ми збираємо до кучі цей вал і будемо збирати коробочку. Вал зібрали, і тепер можна вирізати новеньку прокладочку з ось такого тоненького картону. Ну, я б не сказав, що тоненький, але якраз для прокладочки, яка стоїть в коробці.
Всередині все тут, в принципі, в багні цьому, але більш за все це таке мастило тут крепке. Тому я його вичищати не буду, просто потім, якщо вже буде мастило нове, я туди залью там соляри, все виколотаю, там заведу мотоцикла, воно все промиється, трішки попрацює, виллю і тоді залью нове мастило, тому що зараз дефіцит з е, маслом, і новеньке ми сюди в будь-якому випадку е, найближчі дні не залємо. Так, по коробочці в нас питання, я думаю, вирішено. Не до кінця, але як мінімум, я думаю, причину я знайшов, її усунув, далі залишилось її зібрати і перевірити. Кришечки я так і не знайшов, тому відчистив ось так прекрасно, чудово цю кришечку, підготував для аргонщика. І ось це вухо. Він сюди приварить, воно буде коштувати, я думаю, якихось сто-двісті гривень, тому нову кришку купувати точно не дешевше і точно не швидше, тому що я все одно туди їду і по дорозі йому завезу, і якраз за день він його зробить. Тому потім ми накинемо цю стокову кришечку, також я відчищу ще весь корпус коробки, щоб було видно, звідки побіжить масло, коли я його зберу. Ну, я надіюсь, що воно не побіжить і буде все чистеньке і гарненьке. Тому поки ми це відложуємо, вже в іншій серії його дозберемо і вкинемо на самий мотоцикл. А ось, власне кажучи, сам і мотоцикл.
І ЧЗ вже в мене в гаражі, і я буду дивитися, що з ним далі робити. В принципі, тут робити немає що. Вкинути коробочку, поставити міст, тому що коробочка так просто тут не вилазила. Я розбирав конкретно його, щоб дістати цю коробочку через цю конструкцію, але в мене це все вийшло. Тому ставимо коробочку, відчищаємо весь мотор, налаштовуємо клапана, хоча, в принципі, я їх і налаштовував тоді, коли його останній раз заводив. Карби я також перебирав, ну але на цих карбах він робить дуже і дуже погано. Підналаштуємо запалювання, замінимо свічки і, в принципі, можна буде його завести, спробувати, чи все добре з коробочкою, прокататися, подивитися, чи він не димить, ну він ніби і не димів, все якби окей, і тянув. А далі вже поставимо сюди якісь конкретні карбюратори, все віднастроїмо, переберемо, поставлю також новенькі прокладочки, подивимось, може там стерті кільця, підкинемо ще нові кільця. І, в принципі, усе. Ну а далі вже будемо навалювати і зимою, або коли буде час, займемося його е, зовнішнім виглядом, щоб він мав хоч щось спільне з ЧЗ-том і, як мінімум, нормальним красивим мотоциклом. Тому серію я вже буду закінчувати. Я надіюсь, вам вона сподобалась, хоч вона коротенька, але як мінімум вона була, тому що вже дуже багато часу пройшло, коли я виставив останнє відео, і для активу я мушу вже виставити хоча б таке коротке відео. Тому обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на канал. В наступному відосі, до речі, я планую зробити Мінська. Там мені привезли Мінська на ремонт червоного. Якщо вам це буде також цікаве, то напишіть, будь ласка, в коментарі, і я буду знати, що мені далі знімати. Ну і з вами, як завжди, був Vaska Shypachov. Катайтесь, не ламайтесь. До наступного відосу.